Вітаю, друзі! З вами Юльця на кухні. Сьогодні хочу поділитися з вами корисним відео, яке допоможе використати усі зайві білки, що залишились після випікання пасочок. Будемо пекти ангельський бісквіт. І як ви вже здогадались, для тіста цього бісквіту потрібні лише білки, жовтків не потрібно абсолютно. Отож, ставте вподобайку та починаємо. Усі складники для даного рецепту бачите перед собою на екрані. Я спеціально вказала білки і в грамах, і в кількості штук від яєць, адже яйця бувають різні від менших до великих, і в залежності від того білків знадобиться 12-15 штук. У мене цього разу яйця були досить маленькі, отже я використала 15 білків з 15 яєць. Наразі перекладаю їх до чаші міксера, до чаші комбайна та буду збивати разом із сіллю та кількома краплями лимонного соку. Ще хочу зазначити, що не обов'язково для цього рецепту використовувати свіжі білки. Після випікання паски ви можете відділити цю кількість, яка потрібна на бісквіт, і заморозити у звичайній баночці скляній, не накриваючи її. Вони чудово заморожуються, після того у холодильнику розморожуються, і їх можна використовувати наче свіжі. Отож, я продовжую збивати білки, підсипаючи цукор та ванільний цукор. Зауважте, що підсипати цукор потрібно починаючи з того моменту, коли яйця вже спінились та трішки побіліли і збільшились в об'ємі. І тоді порційно потрішки всипаємо цукор, продовжуючи збивати на середніх обертах міксера, збільшуючи їх до максимальних. І ви побачите, як на очах маса буде збільшуватись, біліти та заповнювати усю чашу комбайну, як це відбувається у мене зараз. Лише погляньте. Білки потрібно збити до густих стійких піків. До речі, цікаво, що неважливо, теплі ваші білки чи холодні, вони зіб'ються однаково добре. Отож, коли білки вже досягнули ось такого збільшення у масі, ось таких піків, додаємо олію та продовжуємо збивати ще кілька секунд. Ось така маса виходить в результаті: повітряна, пухка, значно збільшена в об'ємі і білосніжна. Тепер час додати сухі інгредієнти. У мене це є борошно, розпушувач, а також столова ложка крохмалю. Добренько їх вимішую та буду обов'язково просіювати до загальної маси білків. А вже вмішувати сухі інгредієнти потрібно обов'язково за допомогою лопатки, адже наше завдання зберегти ось цю повітряність нашого білкового тіста. Отож, беремо лопатку, не вінчик і не міксер. Перемішуємо ось такими плавними рухами знизу вгору, не поспішаючи, обережно.
Допоки не залишиться більше вільного борошна і допоки не розмішаються усі грудочки у тісті. Воно повинно бути пухке, але все ж таки однорідне. Маса на мій бісквіт готова і її вже можна випікати. Але, наприклад, можливо, вам би захотілося використати у торт бісквіт із додаванням горішків або родзинок, або якихось інших сухофруктів. Запросто можна їх вмістити на цьому етапі, і вони додадуть ще більшої родзинки вашому готовому бісквіту. Наразі я беру своє кільце діаметром 22 см, викладаю туди обережно білкову масу, білкове тісто, розрівнюю за допомогою лопатки, оскільки кільце високе, також зручно розрівнювати тісто на бісквіт за допомогою ось такого шпателя. Просто прокрутити його і зробити таке коло. Закидаю випікатись, температура 170-175 градусів, хвилин 35-40. Перевіряємо за допомогою дерев'яної шпажки, вона повинна бути сухою на виході. Важливо правильно вистудити бісквіт. Спочатку залишаємо його в духовці з привідкритими дверцятами, а потім, коли він ледь підстиг, перевертаємо його догори дном, це важливо, на решітку. І у такому вигляді залишаємо до повного остигання. Це допоможе зберегти бісквіт рівним і таким чином серединка не просяде. Ось так, як бачите на відео, його потрібно охолодити до кінця. А тоді можна розрізати на ту кількість коржів, яка вам потрібна. Бісквіт, який випекла я, можна сміливо розрізати на 4 коржі, що я вам зараз і продемонструю. До речі, якщо у вас немає спеціального інструмента для рівномірного нарізання коржів, можете використати ось такий спосіб, як на відео. Для цього потрібен довгий ніж-пилка, котрим для початку потрібно зробити насічки по периметру усього коржа. І зразу поділити собі рівномірно на ту кількість коржів, яка вам потрібна, наприклад, по сантиметру коржів 3 чи 4. А тоді за допомогою того ж ножа, обходячи, обкручуючи наче бісквіт, його підрізати, потрошку сходячи до середини. Сподіваюся, зрозуміло пояснила, якщо ж ні, то спостерігайте на відео. Основне не різати бісквіт одразу до середини. Поступово спочатку по колу і потрішки-потрішки сходити до серединки. Ну все, мій бісквіт готовий, він пухкесенький, ароматний, надзвичайно смачний, підійде до будь-якого тортика. Користуйтесь на здоров'ячко, до нових смачних зустрічей!